Skynex – це високотехнологічна система і фактично наступний технологічний рівень для Збройних сил України. Це німецький зенітний артилерійський комплекс компанії Rheinmetall. Розробники оприлюднили захопливе відео, на якому комплекс Skynex вражає невеликий рій із малих безпілотників. Skynex належить до системи протиповітряної оборони малого радіусу дії на кшталт німецьких зеніток «Gepard». Про них ми також уже говорили у нашому проєкті. Принцип роботи Skynex такий, як і в «Гепардів». Тобто система виявляє повітряну ціль, реакція до 10 секунд і гатить по ній автоматично навідними боєприпасами. Ймовірність ураження цілі майже 100% у радіусу дії пускової установки. Skynex працює на колісній базі та дуже схожа на колісну самохідну гаубицю. Головна особливість системи Skynex – збивати повітряні цілі ворога на ближніх дистанціях, де використовувати ЗРК малої дальності дії уже недоцільно та й дорого. Основним озброєнням Skynex є 35-мм автоматична гармата Oerlikon МК-3, яка ефективно стріляє на відстань до 4 кілометрів і гатить 1000 пострілів за хвилину. Щодо боєприпасів, то Skynex використовує артилерійські 35-мм боєприпаси «Ахед» з програмованим підривом. За стандартною конфігурацією до складу комплексу Skynex входить блок управління та контролю, радари X-Star 3D або MSU та до 4 арт-установок МК-3. Боєприпаси «Ахед» – артилерійський снаряд із програмованим підривом. Їх також розробила компанія Rheinmetall. Снаряд має 152 ударні елементи, які у момент підриву утворюють хмару ураження. До особливостей також належать автоматичність системи Skynex. У неї є одна 35-мм гармата, електронний приціл, радіолокаційна станція. Також Skynex здатна вмикатися у загальну систему ППО. Наприклад, може працювати із системами протиповітряної оборони середньої та великої дальності. Крім того, Skynex отримує, якщо треба, дані від інших радіолокаційних станцій. Важливо, що функціонал цього ЗРК дає змогу знищувати не лише дрони камікадзе ворога, а й також крилаті ракети. Центральним елементом системи Skynex є система керування та контролю Oerlikon SkyMeister. Водночас різні датчики можуть бути пов'язані між собою модульно, щоби відповідати вимогам місії, і також отримувати цілевказівку від єдиного командного центру як елемент об'єднаної системи протиповітряної оборони.
Система керування та контролю Oerlikon SkyMeister – універсальне рішення, що добряче розширює можливості наземної протиповітряної оборони. Гарматний модуль оснащений радаром стеження X-Band, тобто ракета сама шукає сектор. Це робить наведення простим і швидким. Система Oerlikon SkyMeister здатна відображати загальну повітряну картину на підставі усіх доступних джерел інформації. Також система управління забезпечує ефективну оцінку загроз у реальному часі та координує різнорідні системи зброї та керування вогнем у гнучкій системній архітектурі. Порівняно із іншими, Skynex має важливу перевагу. У той час, як ціна за ракету для IRIS-T 300-500 тисяч євро, знищення повітряної цілі зі Skynex може коштувати близько 4 тисяч євро, зауважують експерти. У Skynex кожен гарматний комплекс має радар наведення та супроводу цілі. Є оптична станція, що дає можливість узагалі не включати радар на випромінювання, а отримавши пеленг, бути готовим до відкриття вогню в секторі суто з візуального наведення. Його основні переваги – це відображення загальної комплексної повітряної картини на підставі даних з усіх доступних джерел, ефективна оцінка загроз у реальному часі та алгоритм призначення інтелектуальної зброї, координація різних систем зброї та управління вогнем у гнучкій системній архітектурі.